Відчуття власної гідності – це одна з найбільших моральних цінностей людини і людства. Воно передбачає повагу і самоповагу людської особистості.
Цвітуть на майдані смерті тюльпани, тріпочуть на вітрі криваві знамена, вогонь облизує трупи й рани, Україна бере початок із мене.
І знов питали, як снайпер поцілив, як куля знайшла тебе в тьмі вечоровій? Він відповідав: Я приїхав із Сміли, в мене серце світиться від любові.
Я не був героєм, я хотів лиш жити, але пульс зупинився від пострілу ката. Навіть мертвим я не покину битву, я із неба вам буду допомагати.
Давай допоможемо відсіч всім дать, щоб не позирали лукаві. Нам кожному треба у світі сказать: живем ми у вільній державі.
Гідність завжди викликає повагу. Не можна опускатися до рівня звірів. Не забуваймо, що ми люди, які повинні мати гідність.
Всі разом ми сила, єдина сім'я, всі разом майбутнє держави. Зберемо насіння святого зерна, загоїмо всі наші рани.